В Івано-Франківську презентували унікальну виставку картин, присвячену творчості Кобзаря. Виконали її студенти Бродівського педагогічного коледжу. Оглянувши експозицію, усі поціновувачі народного мистецтва зможуть більше дізнатися про Тараса Шевченка як художника. Серед перших відвідувачів були й наші кореспонденти.
Художнє різьблення, випалювання та вишиття. Два роки тому напередодні Шевченківського ювілею студенти Бродівського педагогічного коледжу спробували по-новому інтерпретувати відомі та маловідомі картини, що їх за своє життя створив Тарас Григорович. І якщо з поезією Кобзаря юнаки та дівчата були добре знайомі, то творчість Шевченка як художника для більшості стала справжнім відкриттям, розповідає керівник мистецького гуртка Ігор Ошурко.
Навіть серед творів Шевченка до сих пір йде полеміка про авторство тих чи інших, тому що він, як гравер, він вибирав твори інших художників і відтворював їх у гравюрі. І, власне, в тому якраз і оригінальність, що випалювано воно максимально наближено до гравюри. Хоча тут є вироби, які виконані і в техніці сюжетного різьблення, контурного різьблення по тоновому дереві.
Загалом Шевченківська колекція налічує понад шістдесят робіт. Над ними юні майстри працювали майже рік. Щоправда, зізнаються викладачі коледжу, вони й самі не сподівалися, що цей проект буде настільки вдалим і що знайдеться чимало охочих показати ці твори широкій публіці.
За минулий навчальний рік роботи наших студентів могли побачити відвідувачі філіалу картинної галереї Палацу Потоцьких у Червонограді. Наші роботи виставлялися у Українському католицькому університеті в місті Львові, в українських домах міст Жешув і Пшемисель в Польщі, в українському домі Франкфурта на Майні в Німеччині.
Я, починаючи цю роботу, це було більше два роки тому, навіть не думав, що буде настільки цікаво і настільки результативно, тому що, очевидно, всі ті флюїди чи думки, ті всі пориви душі, хвилювання від Тараса передаються усім поколінням. І дуже тішуся з того, що наша Україна має такого генія, від якого може черпати кожне покоління щось нове, вивчати, аналізувати.
Тож тепер з декоративною творчістю бродівських гуртківців можуть ознайомитися і мешканці та гості Івано-Франківська. Експозицію розгорнули в холі університету права імені короля Данила Галицького.
Ці роботи вже багато хто бачив, ці роботи вже бачили за кордоном, і дуже приємно, що Прикарпаття теж має можливість побачити ці роботи, зокрема в стінах нашого вузу. Всі люди, які не мають відношення до нашого навчального закладу, але які захоплюються корифеєм нашого українства Тарасом Григоровичем Шевченком, вони можуть прийти в наш навчальний заклад і на першому поверсі насолоджуватися тими виробами, які нам люб'язно надав Бродівський педагогічний коледж.
Переглядати експозицію в університеті права можна буде до першого квітня. Далі картини помандрують іншими містами України.